Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з ознайомленням з природним довкіллям. Діти, як ви гадаєте, звідки береться їжа? Так, її готують наші батьки. Але де беруть продукти наші батьки? Так, вони беруть їх з магазину. А як ви гадаєте, як потрапляють продукти до магазину? Так, молодці. Для того, щоб продукти потрапили до нашого магазину, потрібно, щоб хтось її виростив, хтось посадив рослини, хтось завів худобу. І такі люди називаються фермерами. Ось сьогодні про фермера ми з вами і поговоримо. Колись давно люди не вміли вирощувати їжу. Вони збирали ягоди та полювали, але потім вони навчилися садити зерно і полювати за тваринами. Так і почалося фермерство. І завдяки цьому ми маємо хліб, овочі, фрукти та інші. Ось послухайте історію про хлопчика Петрика. Жив був хлопчик на ім'я Петрик. Він жив у маленькому селі, де навколо простягалися зелені поля, а у дворі завжди співали пташки. Петрикові дуже подобалось допомагати своєму татові, який був фермером. Кожного ранку тато прокидався ще до сходу сонця, щоб приглянути за худобою, обробити поле і перевірити рослини на городі. Одного дня тато Петрика захотів показати хлопчику, як важливо доглядати за землею. Вони разом пішли на поле, де тато розповів, що ґрунт – це як великий будинок для рослин. Коли ми садимо зернятко в землю, воно виростає у велику рослину. Але тільки якщо ми будемо доглядати за нею, сказав тато. Петрик побачив, як навесні тато садить насіння пшениці. Вони з любов'ю поливали поле. І за деякий час маленькі зелені паростки з'явилися з землі. Петрик був у захваті. Він кожного дня приходив на поле, щоб перевірити, як росте пшениця.
Минуло літо. Пшениця стала висока і золота. Тато сказав, що настав час збирати врожай. Петрик допомагав збирати зерно. І вони відвезли його до млина, щоб з нього зробити борошно. З цього борошна мама пекла хліб запашний і смачний. Так Петрик зрозумів, що фермерство – це важлива та дуже важка робота. Завдяки фермерам у нас на столах завжди є хліб, овочі та фрукти. І тепер він, коли виростить, та стане таким же, як тато, фермером, щоб доглядати за землею та вирощувати корисні продукти. Так закінчується історія маленького Петрика, який дізнався про магію фермерства. Дітки, ми дізналися, що на фермі вирощують зерно, але не тільки зерно, овочі та фрукти, але ще розводять худобу. Як ви вважаєте, яку худобу розводять на фермі? На фермі вирощують коров, свиней, вівць, коз, а ще й кури, качки. І кожна з цих тваринок дає нам якусь користь. І я пропоную вам пограти в гру, що дає нам ця тварина. І розпочнемо з корови. Що дає нам корова? Як ви думаєте? Так, фермери розводять коров для м'яса. З м'яса потім роблять їжу наші батьки. Також корова дає молоко. А з молока вже роблять творог, сир, сметану. А що нам дає вівця? Вівця дає нам м'ясо та в першу чергу хутро, з якого пізніше роблять теплий одяг на виробництвах. Діти, це хто? Так, це кози, і вони дають нам молока та м'ясо. Також розводять ще свиней. Що вони нам дають? Ну, звісно, це м'ясо, сало, а ще й і шкіри. Дітки, а що дають нам курочки? Так, це м'ясо, яйця та пір'я, з якого потім роблять подушки. Розумнички, діти. На цьому ми будемо завершувати наше заняття. До нових зустрічей!